Ваша честь, мені мої права відомі, проте я не рахую, що до мене може застосовуватись будь-яким органом обмеження прав стосовно 60 статті, оскільки згідно 55 статті Кримінально-процесуального кодексу потерпілим є особа, по-перше, яка зазнала в тому числі моральної шкоди, це перший момент, а друге, це якщо не була надана належна відповідь мені, винесеною постановою протягом терміном, передбаченим Кримінально-процесуальним кодексом. В моїй скарзі, яку я прикріплював до, верніше, в моїх доказах, яку я прикріплював до скарги, були фото з скріншоти з електронної пошти, де слідчий нібито надіслав мені постанову, проте в вкладенні був знайдений виключно файл підпису без самої постанови. Проте це не саме найважливіше, а важливо те, що я не обмежуюсь виключно 60-ми правами. Згідно Конституції України і не обов'язково мати статус потерпілого для того, щоб мене слідчі обмежували в правах.
Добре, ваші права не обмежуються статтею 60, тому що, крім того, ви ще маєте право в судовому засіданні надавати пояснення, надавати докази, якщо у нас приймають слідчий прокурор, задавати запитання, маєте право оскаржувати судові рішення в порядку, визначеному КПК. Але на момент початку розгляду скарги суд має з'ясувати в межах кримінального провадження, який процесуальний статус ви маєте. Тому, оскільки на сьогоднішній день є постанова слідчого про відмову в задоволенні вашого клопотання про визнання потерпілим, тому ви на даний час не є потерпілим в цьому провадженні.
Суб'єктивної думки слідчого так, але я з цим не погоджуюсь абсолютно.
Ну так ця постанова, відповідно до вимог КПК статті 303, може бути оскаржена
Ця постанова є злочинною, ваша честь. Вона злочинна. По-перше, вона вже видана з порушенням сроків. По-друге, йде тотальне прикривання з боку СБУ. Я не можу погоджуватися з цим.
положеннями статті 303 передбачено можливість особі, яка отримала чи якій відмовлено задоволення клопотання про визнання потерпілого, оскаржувати її цю постанову. До того часу у нас в матеріалах провадження ви поки що не маєте статусу потерпілого.
Суб'єктивної думки слідчого.
Все, добре, ми це з'ясували, права вам роз'яснили. Далі, заяви чи клопотання до початку розгляду скарги по суті. У вас є якісь заяви чи клопотання?
Ні, ваша честь, немає.
Немає.